Доброго дня, шановні мешканці Подільської громади. Я директор Центру первинної медико-санітарної допомоги міста Подільськ і звертаюсь до вас з такою інформацією. Національна служба здоров'я ставить певні вимоги до роботи сімейних лікарів. І є такі випадки, коли треба оновити ваші декларації. Значить, якщо ви змінили прізвище, ви повинні звернутися до сімейного лікаря, оновити декларацію. Якщо ви поміняли номер телефону свого, також обов'язково звернутися до сімейного лікаря. І якщо вашій дитині виповнилось 18 років, треба перезаключити і оновити декларацію з сімейним лікарем.
Головний лікар Подільської міської лікарні Дмитро Літянський пояснив, чому саме виникла необхідність поновлювати декларації з сімейними лікарями.
З 1 листопада цього року Національна служба здоров'я України вводить ідентифікацію пацієнта за номером телефона. Тобто, коли ви будете приходити до лікаря за консультацією, здавати аналізи чи проходити інші методи дослідження, вам на телефон, який зареєстрований в вашій декларації, буде приходити смс-повідомлення, яке ви мусите повідомити лікарю. Без цього ви не зможете отримати жодної медичної допомоги. Тому дуже важливо вже зараз прийти до вашого сімейного лікаря і оновити дані щодо вашого телефону в декларації, щоб ваш телефон співпадав з тим телефоном, який ви надаєте в декларації. І повідомте про це своїх близьких, родичів, сусідів, всіх, щоб всі люди змогли до листопада оновити свої декларації.
Отож, шановні подільчани, перевірте правильність своїх декларацій та за необхідності зверніться до вашого сімейного лікаря, аби у майбутньому не виникло ніяких проблем. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.